Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бундзяк Іван Іванович, позивний «Техас», молодший сержант, командир відділення розвідувальної роти 46-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Народився 8 липня 1995 року в селі Глушків на Івано-Франківщині. Змалку був дуже активним, допитливим, кмітливим, веселим, привітним хлопчиком, готовим завжди прийти на допомогу. З 2001 року навчався у Глушківській школі. Був старанним учнем, любив спорт, намагався бути лідером, не боявся відстоювати власну думку. У 2010 році Іван вступив до Чернівецького політехнічного коледжу за спеціальністю будівництво та експлуатація будівель і споруд. З 2014-го продовжив навчання в Одеській державній академії архітектури і будівництва. Встигав поєднувати навчання з роботою. З 24 лютого 2022 року Іван прагнув потрапити на фронт, просив рідних зрозуміти і прийняти його вибір. Вже з квітня 2023-го він у лавах 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ захищав рубежі України на Запорізькому напрямку. Обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед побратимів, мав добрий рівень мотивації до військової служби, за що йому присвоїли звання командира відділення, вручили нагороду «Шлях честі». 18 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Новопрокопівка Запорізької області в результаті мінометного обстрілу життя Івана раптово обірвалося. Побратим, який загинув пізніше в грудні, згадував, що їх в окопі було двоє. Почалися прильоти, поранило побратима Філа. Іван почав надавати йому допомогу. Прилетіло ще раз і їх убило. Побратим ротний Василь Данів, позивний Довбуш, згадує. Вперше з Іваном познайомилися, коли він потрапив до нас у підрозділ. Згодом став душею нашої роти, швидко заслужив довіру хлопців і мою також. Завжди старався його підтримувати у важкі моменти, допомагати, як і він мені. Після перших бойових завдань проявив свої надзвичайно високі лідерські та моральні якості. Ідучи у бій, хлопці ніколи не переживали, адже знали, що Іван завжди доведе все до кінця, всі будуть цілі. Він виконав багато важких бойових операцій. Ми завжди мріяли, що після війни приїжджатимемо один до одного в гості. Побратим Олександр написав сестрі Івана Наталії. Він справжній чоловік, воїн. Дякуємо вам за брата. Побратим Олексій Атанасов розповів. Позивні у Івана були «Борода», «Техас». Він був людиною, на яку можна покластися. Завжди старався говорити з рідними телефоном наодинці. Якось запитав у нього, чому так? На що він мені відповів, що не хоче, щоб рідні знали, що він воює, бо переживатимуть. Іван Компанійський веселий був, старався придумати якусь нову тактику. Завжди був у русі, класний був побратим, хай спочиває з Богом. Сестрі Наталі, яка на той час була вагітна, Іван залишив листа. «Моя дорогенька, ти завжди була для мене мамою, татом, другом і вже в останню чергу сестрою. Я тебе дуже люблю. Ти найпрекрасніше, що було в моєму житті. І сподіваюся, що й будеш. Не міг тобі про це сказати через деякі міркування. Тато пообіцяв, що буде оберігати вас. Люблю вас». Іван був розрадою для всіх. Життєрадісним, позитивним, добродушним. Герої назавжди поміж нас.
Товариш сестра, задача виконана, я на місці.